Наслідки нічної ворожої атаки дронами, останнє зведення з фронту та міжнародна підтримка для України знайшли ще мільйон снарядів. Докладніше у цьому випуску новин. Мене звати Віра Свердлик. Починаємо. Харків цієї ночі знову був під атакою шахедів. Мер міста Ігор Терехов повідомив, що один з безпілотників влучив у приватний будинок. Там зайнялася пожежа. Інформації щодо постраждалих наразі немає. Окупанти запустили дрони близько опівночі з тимчасово окупованого Криму. По них працювали сили П П О на Харківщині та Дніпропетровщині. І в Одесі уночі під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Про це повідомляють наші кореспонденти. Повітряні сили попереджали про загрозу балістичного удару з Криму. Чекаємо на офіційну інформацію, наслідки атаки від офіційних джерел. П'ятеро загиблих у Покровському районі, що на Донеччині. Обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження проти окупантів. Російські війська двічі обстріляли Курахове. Внаслідок влучання снарядів загинули четверо людей. Серед них неповнолітня дівчина, їй було шістнадцять. Окрім цього, окупанти завдали удару по Красногорівці. Там загинув чоловік. Населені пункти ворог атакував з артилерії. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили минулої доби на Новопавлівському напрямку. Там росіяни шістнадцять разів намагались прорвати нашу оборону в районах Георгіївки та Новомихайлівки. Не дали Зе Ес У окупантам покращити своє тактичне положення і на Бахмутському напрямку, де відбили десять штурмів, зокрема біля Білогорівки на Луганщині і Спірного, Богданівки та Кліщіївки Донецької області. Повідомили про це у Генштабі. Протистояли наші бійці ворогові також на Лиманському, Херсонському, Оріхівському та Авдіївському напрямках. Загалом протягом доби відбулося півсотні бойових зіткнень. Вбитими та пораненими окупанти втратили сімсот дев'яносто вояк. Рятувальники Дніпра отримали сто п'ятдесят нових плитоносок. Допомогу профінансував народ Латвії. Передала плитоноски команда Львівського оборонного кластеру. З початку повномасштабної війни волонтери на власному виробництві виготовляють бронежилети для військових, медиків, поліції, ДСНСників. Порахували, за два роки тільки силам оборони передали понад сто тисяч одиниць захисту. Далі команда планує відвідати Херсон і Одесу. Там вручатимуть бронежилети медикам.
Це бронежилет четвертого класу захисту, сертифіковано, металева плита. Виходячи з останніх подій, які сталися в Одесі, там, де після приїзду рятувальників і медиків через декілька хвилин новий удар ракетою, ми вважаємо, що цей захист, бронежилет, він має бути у кожного рятувальника.
Ми розробили Унікальні в світі дитячі бронежилети для евакуації дітей ми зробили і передали п'ятсот п'ятдесят евакуаційних комплектів. Це дитячі бронежилети трьох, для трьох різних вікових груп, а також зробили під замовленням каски, шоломи, бойові шоломи, але маленького розміру.
Естонія знайшла ще мільйон снарядів для України, заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. За його словами, країна має можливість закупити для української армії велику партію боєприпасів на суму близько трьох мільярдів євро, якщо союзники нададуть ці кошти. Снаряди та ракети Естонія змогла б дістати в основному з неєвропейських країн. Нагадаю, з подібною ініціативою раніше виступила Чехія і знайшла для України вісімсот тисяч снарядів. Очікується, що перші поставки відбудуться вже влітку. Ізраїль завдав авіаударів по військових об'єктах на сході Лівану. Ціллю атаки став тренувальний табір угруповання Хезбола, яке підтримує Іран. До масованого нападу самого Ірану готуються Сполучені Штати та Ізраїль. Американські військові на Близькому Сході та сили Цахал перебувають у стані бойової готовності. Атака може відбутися вже наступного тижня, повідомляє Сі Ен Ен, посилаючись на власні джерела серед американських чиновників. Під удар можуть потрапити і американські, і ізраїльські об'єкти в регіоні. Нагадаю, на початку тижня було атаковане іранське посольство в Дамаску. Тоді загинули одинадцять осіб, у тому числі сім командирів іранської армії. Тегеран звинуватив у нападі Ізраїль. Ізраїльські військові відповідальність за атаку на себе не брали. Словаччина обрала нового президента. Перемогу здобув Петер Пеллегріні. Він набрав понад п'ятдесят чотири відсотки голосів. За президентське крісло, нагадаю, змагалися два кандидати – спікер парламенту Петер Пеллегріні та колишній міністр закордонних справ Іван Корчок. Пеллегріні підтримує антиукраїнського прем'єра країни Роберта Фіцо. Натомість Корчок закликає посилювати підтримку Києва, орієнтується на Захід та виступає проти проросійської політики чинного прем'єра. Корчок вже визнав свою поразку та привітав Пеллегріні з перемогою. Він також заявив, що розчарований і засмучений, але поважає результат волевиявлення громадян. Через два місяці після обміну полоненими нацгвардієць Євген Кіст нарешті вперше приїхав до рідного села на Кіровоградщині. Героя зустрічали рідні, ледь не уся громада. Вони влаштували захиснику справжнє свято. Як це було, бачила наша Юлія Бабак.
Ось так зі сльозами на очах зустрічають Євгена Кіса найближчі родичі та односельці. Оборонець Маріуполя після дворічного полону, а потім тривалого лікування і реабілітації, вперше приїхав в рідне село на Кіровоградщину.
Дуже приємно.
Що діти, да, приємно, що діти всі, що так всі зустрічають, що всі так за його молилися, всі ждали його.
Це дуже приємно, що так зустрічають.
Ми тобі зробили такий прапор з такою датою, що ти це твоє другий день народження, що ти повернувся до нас на рідну землю.
Євген Кіс боронить Україну з дві тисячі шістнадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення його бригаду відрядили у Маріуполь. двадцятисемирічний нацгвардієць боровся за приморське місто до останнього, допоки не отримав наказ вийти з заводу «Азовсталь» та здатися у полон. З тих пір жодного зв'язку з чоловіком родина не мала.
Уже від тих, хто повернувся, якщо хтось знав якусь інформацію про нього, то міг сказати.
Разом із сотнею інших полонених Євгена обміняли цьогоріч восьмого лютого. До останнього не вірив, що повернеться на українську землю, навіть коли уже був в дорозі додому.
Зав'язали глаза там, руки. І хто що казав? Хто в Росію судить, хто на розстріл везе. І тоді вже все, зайшов хтось наш і каже: хлопці, ви вдома. Таке не можна передати словами. У мене зараз мурашки по кожі йдуть. Сонечко, все, я вдома, я не можу, все хорошо.
І коли він подзвонив, ну, я спочатку не повірила, в мене сльози. І я вже зразу потім все, до нього поїхала.
Поки Євген був у полоні, його дружина Сніжана брала участь ледь не в кожній акції на підтримку ув'язнених Росією.
Це щоб всі, весь світ бачив, щоб, щоб їх рятували.
Тепер міцно тримає чоловіка за руку, намагається надолужити втрачений час, відпускає Євгена лише у обійми односельців, як от першої його вчительки.
Ми за нього молилися вдома. Я щаслива, що він у мене був такий хлопчик у класі. Він такий завжди позитивчик. Що б не було, як не було важко, але завжди на позитиві. Молодець.
Після відпустки Євген планує повернутися на службу.
Вже наче і хотілося б на роботу вже. І там за хлопцями з усіма скучив. Ну, надо, надо побути трошки з сім'єю, да, та й.
Та перед тим, як вперше за два роки піти додому, вшановує пам'ять загиблих побратимів.
Лева, це мій кум. А це справа мій вчитель музики був в цій школі.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.